Суб'єкти господарської діяльності, які вирішили працювати на спрощеній системі оподаткування з наступного кварталу поточного року, повинні подати до органу Державної податкової служби відповідну заяву. Це потрібно зробити за п'ятнадцять днів до початку календарного кварталу. Тобто останнім днем подання заяву на застосування спрощеної системи оподаткування обліку та звітності фізичними особами-підприємцями та юридичними особами п'ятнадцяте березня дві тисячі тринадцятого року. Новостворені суб'єкти господарської діяльності, зокрема фізичні особи, які обрали першу та другу групу та подали заяву до кінця місяця, в якому здійснена їхня державна реєстрація, платниками єдиного податку вважатимуться з першого числа місяця наступного за місяцем, в якому проведено державне видано свідоцтво. Суб'єкти господарської діяльності третьої та п'ятої груп, тобто фізичні особи, а також четвертої та шостої груп юридичні особи, які подали заяви протягом десяти днів з моменту проведення їхньої державної реєстрації, платниками податку стають з дня такої державної реєстрації.